По тим позиціям, які я продаю, в топі лише одні маркетплейси. Як мені їх обійти?
Ну, дивись, є кейси, коли обходять по супервеликим запитам.
Так.
Як це відбувається? Розетка, наприклад, да, вона продає абсолютно все. А ти береш одну категорію, наприклад, там, постільна білизна.
Так.
І в тебе сайт дуже крутий, асортимент, товар, люди тебе знають, в тебе є брендовий трафік, бувають просто там купити подушку плюс на назву сайту. В тебе дуже багато посилань, в тебе є класний контент, в тебе класно оптимізований сайт, швидкість і так далі, і так далі. Тебе люди люблять, повертаються. В тебе є шанси через те, що ти узконаправлений. Розумієш, да?
Так.
Тобто вони продають все, і коли ти набереш розетку і спитаєш, що там вообще з подушками, менеджер не знає, що відповісти тобі.
Угу.
А ти точно знаєш. Тому у таких магазинів, які вузько направлені, в них є більше шансів навіть потрапити в топ, ніж розетка.